Прокинувся сьогодні о 10, це означає, що встиг добряче виспатися. Сніданок почав з яєчні, трошки картоплі й овочів. Важливо харчуватися правильно, щоб вистачало енергії на весь день. Після цього на пробіжку. До речі, розминка перед бігом – це не просто ритуал, а необхідність. Цікаво, що під час бігу серце качає кров у 2-3 рази швидше, ніж у стані спокою. Тому підготовка м'язів до таких навантажень допомагає зробити пробіжку ефективнішою. Завжди виділяйте 5-10 хвилин на розминку, це ключ до вашого здоров'я. Також біг – це унікальний спосіб перезавантажитися. За дослідженнями, навіть 20-хвилинна пробіжка стимулює вироблення ендорфінів, так званих гормонів щастя. А ще під час бігу мозок працює ефективніше, що робить його чудовим способом знаходити рішення для складних задач.
Не скажу, що тренування сьогодні було легке. Почав бігати, почало боліти в боку. Все просто якось не хочеться, щось мотивації немає. Але все одно пробіг 2,5 кілометри. Обов'язково не забуваємо про водний баланс в організмі, особливо після тренування. Ще можна після тренування якусь вкусняшку солодке. А ще ж на рахунок книги. Книга, яку я читаю зараз, це «Трансерфінг реальності» Вадима Зеланда. І основну думку, яку автор наголошує, це те, що ми творці свого власного життя. Ми вибираємо, куди нам потрібно йти. Я вже її прочитав, до речі, на 4%. Вчора було 2, на 2% покращились. Що тільки від нашого вибору залежить наша доля. Доля кожному не, знаєте як, не покладена з самого початку, з самого народження. Долю визначаємо ми самі. Він наголошує на тому, що ми можемо це зробити. І це дуже просто. Але що буде далі, я буду розказувати поступово, бо далі ще не прочитав. Насолоджуйтесь кожним моментом вашого життя. Треба брати від нього все. От на що є можливість, що ви хочете, просто беріть і робіть. Не треба сумніватися в чомусь, думати, що тебе в чомусь засудять люди інші. Дайте собі волю дій, свободу цю, яку хоче ваша душа. І у вас обов'язково все вийде. Гарантую.
На вечерю після тренування з'їв трошки м'яса з рисом для швидкого відновлення м'язів.
Зараз такий настрій, що хочеться просто відпочити, тому включу собі зараз серіальчик із мого reading list а, до речі. І просто відпочиночок і сон. Це все, що сьогодні потрібно.